12 тисяч років тому. 10 тисяч років до нашої ери минуло менше 100 тисяч років після розселення людей з Африки, коли людина досягає Південної Америки. Несприятливі умови людовикової ери не зламали людей. І замість того, щоб вимерти, ми адаптувалися і стали навіть розумнішими. І тепер ми колонізуємо цілу планету. Від узбережжя до верхів'їв гір від тундри до пустелі скрізь живуть люди. Наші найближчі живі пращури шимпанзе, живуть у тропіках. Вони живуть тільки у тропіках, а люди змогли колонізувати цілий світ. Завдяки сухопутним мостам людовикової ери. Люди розселилися по всьому світу. Але крига починає танути. і рівень моря знову росте. Люди опинилися в ізоляції у двох величезних не сполучених між собою півкулях. кожен осередок мав взяти найкраще із доступних ресурсів. Відступаючи льодовики, створюють озера, річки та затоки. З'являється мапа землі, яка нам відома. В Африці через великі зливи озера Вікторія та Альберт виходять з берегів і утворюють єгипетську річку Ніл. У Євразії з'являються інші річки тигр і єфрат у Масопотамії, в сучасному Іраку, Інд у сучасному Пакистані, китайські річки Хуанхета Янзи. Ці річкові долини відіграють надзвичайно важливу роль у тому, як розвиватиметься історія людства після відступу льодовикових щитів. На воді та ґрунті цих річкових долин зародки цивілізації вила пустять сивілізацій. Після льодовикової ери клімат теплішає, популяції флори та фауни зростають, тож людина може нарешті осісти. Створюються довгочасні поселення. Населення росте. Щоб нагодувати більше ротів, наші пращури мають порозумнішати. Вони мали навчитися здобувати більше їжі з навколишнього середовища. Наступне відкриття назавжди змінить планету і шлях людства. Ми навчилися сіяти. І насіння, яке ми сіємо, походить від тієї самої рослини, що мільйони років тому запустила еволюцію мавпи до людини. несподіваний герой в історії людства. трава. Насіння трави дрібне, правильно? Це не їжа. Я можу полювати бізона або взяти трави. Ви підете на бізона, так за іронією долі. Трава стане найважливішою сільськогосподарською культурою у світі. Та мисливці збиральники ігнорували її тисячі років. Люди почали її використовувати, коли були змушені до цього. до відомих нам видів трави належить цукрова тростина, а також пшениця, жито і овес. Усі злаки це різновиди трави. Йдеться ідеться не про красивий зелений лужок, що є мірилом успіху нашого середнього класу. Цивілізація залежить від сільськогосподарської культури. Це найголовніше джерело наших калорій знову ж таки, все почалося із великого вибуху. Змагання з енергією, створено на початку часу, є центральним в історії життя. Кисень дав нам перевагу а завдяки вогню. Ми почали споживати більше калорій. Так само перехід до землеробства спричинив енергетичну революцію. Мисливець збирач потребує більше 25 квадратних кілометрів, щоб добути достатньо їжі енергії у вигляді рослин і м'яса, щоб вижити Землероб може пожинати енергію сонця так ефективно, що здатен себе забезпечити, використовуючи в 100 разів меншу територію. Під час потепління після останнього льодовикового періоду, у багатьох регіонах світу поширюється землеробство. Але волею географії, жоден регіон давнього світу не має більшої концентрації рослин і тварин для одомашнення, ніж родючий півмісяць на близькому сході. На близькому сході існує дуже багато видів рослин і тварин, які можна одомашнити. Під тваринами я маю на увазі худобу свинею, овець. Кіз щодо рослин на цій невеличкій території росли два види пшениці, жито, овес, сочевиця та інше На відміну від родючого півмісяця та решти Афроєвразії в Африці, південніше Сахари, південній та північній Америці, диких видів, які можна легко одомашнити, було дуже мало. Люди, що мають кращий набір рослин і тварин, стануть могутнішими і отримають велику фору на шляху до сучасного світу. Кінь належить до тих тварин, які надали могутню перевагу тим, хто їх приручив. It's a known fact. Маловідомий факт. Коні вперше з'явилися в Америці, але вимерли разом із багатьма іншими великими савцями близько 10 тисяч років до нашої ери. У північній Америці було щонайменше три види коней льодовикового періоду, а може й більше. Деякі були малі як поні, були гіганти, як шотландський ваговоз. Вони розвивалися в північній Америці впродовж 40 мільйонів років. Були частиною всієї історії раптом. Зникли ці могодні потенційні союзники зникли до того, як перші північноамериканці змогли їх. Використати На щастя до того, як це сталося, багато коней врятувалися, перейшовши через беренговий перешийок, і розійшлися широкими полями та степами центральної Євразії. Врятунок порятунок коней мав величезне значення для історії людства. близько чотирьох тисяч років до нашої ери. Їх уперше приборкують кочівники Центральної Азії. По домашніх коней. Будуть використовувати по всій Євразії, здійснюючи прогрес в усіх сферах від побуту до воєнних дій. Мабуть, жодна інша тва не мала більшого впливу на хід історії людства. Коло замкнулося аж п'ять тисяч років по тому, коли Христофор Колумб привіз конею з собою під час своєї другої подорожі до Америки. Його коні вперше ступлять на американську землю з часів великого вимирання 10 тисяч років тому.